одинадцять звернень за рік. Саме стільки запитів щодо порушення мовного закону надійшло до уповноваженого із захисту державної мови від жителів Хмельниччини минулого року. Однак це число могло б бути і більшим, переконаний Тарас Кремінь. Більшість людей просто не знають, на що реагувати, чи бояться повідомляти про такі випадки.
двадцять другого року порушення були зафіксовані у сфері транспорту, в діяльності органів місцевого самоврядування, а також у роботі окремих судів обласного рівня.
Тарас Кремінь каже, на жаль, лише в умовах війни суспільство почало розуміти важливість мовної ідентичності. Тож, окрім регулювання державної у публічному просторі, варто ще й допомогти з вивченням тим, хто з певних причин нею не володіє.
Я скажу по Миколаєву, можливість опанувати українську мову в Миколаєві ще два, три, п'ять років тому не було. Крім, можливо, школи. У нас були школи з російською мовою навчання.
Аби підвищити рівень знання державної серед жителів та гостей Хмельниччини, обласна військова адміністрація разом із омбудсменом підписала регіональну програму розвитку та функціонування української мови на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Посадовці кажуть, саме мову ворог використовує як зброю, тож тепер її потрібно спрямувати у зворотній бік.
Нам потрібно це питання повернути на сто вісімдесят градусів і нашу державну мову використовувати власне як зброю проти окупанта.
Програма, серед іншого, передбачає створення спеціальних розмовних курсів для людей, які хочуть удосконалити свої знання мови чи вивчити її з нуля. Такі функціонуватимуть тепер у кожній громаді по області.
Шляхом проведення семінарів, круглих столів, освітянської роботи, проведення заходів з навчання українській мові, тому що в Хмельницькій області перебуває на сьогодні багато внутрішньо переміщених осіб, орієнтовно біля дев'яноста тисяч.
Нині в Україні діє вже тридцять дев'ять регіональних та шістнадцять обласних програм. Хмельниччина нині стала сімнадцятою із відповідним фінансовим ресурсом для реалізації мовних ініціатив. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.